Отже, чи планує залужний бути президентом України, грубо кажучи, бо всі ви бачили, я думаю, цю фотографію, де його порівнюють з Ейзенхаузером, це відомий американський там політик, воєначальник і так далі. Що взагалі залужний робить в Британії, як він з цим справляється, чи він на своєму місці і так далі. Давайте зараз розберемо все. От я тільки після зустрічі розкажу все, як є, бо дуже багато російської пропаганди, в Кідів і так далі. Значить, саме перше, чи планує бути залужний президентом? Ні для кого не секрет, якби залужний захотів бути президентом, він би ним став. У нього була підтримка максимальна. Всі пам'ятають, що поки був залужний генералом, у нас був супербойовий дух, ми вірили в перемогу. У нас було таке велике-велике натхнення. оцю фотографію, яку ви бачили з Ейзенхаузером, це вам банальний приклад, як робляться фейки взагалі. Ота фотка з вона нереальна. Поняла? Вона зроблена штучним інтелектом. Залужний дійсно фотографувався біля тих дверей і так далі. А от Ейзенгаузера фотка, вона зафотошоплена, вона штучно зроблена. Це розлетіла всюди, про всі про це раз заварювали. Там куча коментарів, куча хейта. Що це там за Уж не вїхав і так далі. Значить, дивіться, друзі, єдиний партнер, який у нас реально залишився на сьогодні, який нас підтримав на 100%, це Велика Британія. Я говорю вам людина, яка прожила два роки в Великій Британії. Я був і в Європарламенті там і спілкувався із королівством і співав в королівському дверці. Тобто, дотичний до внутрішніх політичних протестів, це єдина країна. Тобто, взяти Німеччину, там Польщу, якусь інакшу історію, вони вже так не підтримують нас, щоб зрозуміло. Але всі накази йдуть саме з Британії. Тобто, на нам, якщо відправляють допомогу в Україну, зараз ще за допомогу порозбуляємо, бо багато хто каже, що Європа нам нічого не відправляє, вона в тому числі йде, бо Британія так сказала. І якщо ми зруйнуємо наші відносини з Британією, або не дай Боже їх не збережемо, нам точно хана. І от тепер подумайте в цій ситуації, кого можна достойно і гідно реально відправити в Британію для того, щоб приймались з центру прийняття рішень, рішення для того, щоб з Україною було все добре. Краще кандидатури ніж залужний. Які реально переживає за військових, які реально переживає за те, що в Україні, бачить реальну картину і ситуацію, придумати важко. Центр прийняття рішення все рівно знаходиться в Британії в Лондоні. І велика заслуга того, що все відправляється в Україну, стоїть на тій людині, яка є головним послом від України, тобто амбасадором України в Британії. Це на даний момент залужний. Україна ще ж стоїть, попри все про нападу такої величезної країни на нас, все рівно стоїть. Європа нам відправила за весь час у цей повномасштабний більше 250 мільярдів євро. Якби не ці гроші України б вже не було. Навіть якщо половину розікрали, давайте уявимо, що половину роздірібанили і так далі. Якби не ці бабки України вже б не було, поняли? В тому числі це робота людей, які знаходяться в центрі прийняття рішення. Тобто, це Британія. І от кожен раз, коли ви гоните там на Залужного, чи на Європарламент, чи щось іще, ви маєте розуміти, що якби не та допомога, яка зараз дає мало, да хотілося б більше, да хотілося б вчасно, і так далі. Але якби на це все, нас би вже не було. Я переконаний, що залужне абсолютно на своєму місці. Дуже